Ну, по-перше, отче, я дуже радий з вами познайомитись. По-друге, оскільки бачите, на мені захист держави, я є представником цієї громадської організації, хотів би від вас почути, що для вас є захист держави, захист України, захист нашої неньки, захист держави, що це?
Ну, взагалі, захист — це дія. Це вже від самого слова захист, дія, діяти. Діяти кожен на своєму фронті. Хто на фронті військовому, хто на фронті молитовному, хто на фронті волонтерському, кожен має діяти. Через те, що в час війни, коли ми не будемо кормити нашу армію, коли ми не будемо працювати для збереження суверенітету, державності, тоді нам буде дуже погано. Тому кожен має діяти на своєму місці. Кожен.
Отче, я, напевно, там особливо ніколи не заглядав, але як один раз подивився на ваші проповіді і на ваші слова, я захопився. І тому я бажаю, щоб у вас чисельність цієї аудиторії і тої спільноти, яка вас дивиться, щоб вона була навіть вища, ніж населення України. Знаєте, чому? Тому що є добро в тому. Є зерно, воно об'єднує. От наша громадська організація те ж саме робить. Ми об'єднуємо людей.
Це головне.
Отче, бажаю вам всього найкращого. Хай Бог вас благословить.
Дякую вам, рясних благословінь. Захищаємо державу, любімо Україну, усі наяву чарівну свою Україну. Ну і підтримуємо своє військо. А вам дякую теж, бо ви захищали державу.
Так.
Як ветеран вже.
Так, ну, молодий. Так. Дякую вам.
Всім благословінь, добра, много літа.